Всім привіт! Ну що ж, завершився чвертьфінальний матч між Іспанією та Німеччиною. 2-1 іспанці перемагають. Зараз будемо розбирати, що це взагалі був за матч. Давайте розпочинати, мої любі друзі. Розпочнемо ми з іспанців. 4-3-3, Унай Сімон у воротах, Ле Норман, Емерік Ляпорт, центральні захисники, Марк Кукурелья, Дані Карвахаль по флангах, Педрі, Родрі, Фабіан Руїс, півзахисники, Альваро Мората, Ніко Вільямс та Ямаль, трійка нападників. Німеччина 4-2-3-1, Мануель Нойер в воротах, Джонатан Та, Антоніо Рюдігер захисники, Йозуа Кіміх та Давід Раум по флангах, Емре Джан, Тоні Крос, центральні опорні півзахисники, Ілкай Гюндоган, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Джамал Мусіала по флангах та Кай Гаверц у нападі. А тепер давайте по матчу. По-перше, зустрічалися рівні суперники, і на відео я це казав, шанси взагалі були 50 на 50, команди рівні, команди атакувальні, команди, які грають в атакувальний футбол. І в перші хвилини мені Іспанія дуже сподобалася. Вже на першій хвилині іспанці завдали перший удар в площину. Взагалі перші хвилин 5 були за іспанцями, справді, перші хвилин 5. Тому що потім десь хвилин так 10-ї німці вже перехопили на мою суб'єктивну точку зору ініціативу. Да, іспанці краще провели початок, був момент у Педрі, але потім і німці розпочали атакувати. Непогані були удари від Джамала Мусіали в руки Унай Сімону. Тобто гольових моментів не було, але у Німеччини, але небезпечні ось ці атаки були, які завершилися ударами в площину. У Іспанії був хороший момент наприкінці тайму, коли Ніко Вільямс обіграв один в один захисника, пробив ближній кут, і Мануель Нойер відбив його удар. Ну, в принципі, перший тайм такий, команди пристосовувалися один до одного, 0-0. Без якихось гольових моментів вірних, але моменти і атаки були. Тобто атака на атаку, володіння, володіння, атака на атаку, це все було здорово. І по першому таймі там у іспанців невеличка була перевага за ударами, а володіння трішки було за німцями. Ось, я пригадую. А другий тайм був набагато цікавіший, тому що іспанці забили. Іспанці забили дуже швидкий м'яч. 51 хвилина, Дані Ольмо забиває і Ямаль віддає гольову передачу. Ідеальна комбінація Іспанії, Дані Ольмо, футболіст РБ Лейпцига німецького, до речі, вривається. Вривається так, неочікувано і справді. І так, знаєте, так пробиває, так елегантно, знаєте, так не сильно, але точно в дальній кут. Дуже красивий гол, красива комбінація, 1-0 на користь збірної Іспанії. Потім непоганий був момент у Ламіна Ямаля, щоб забити ось. Але німці також відповідали своїми моментами. У Нікласа Фюлькруга була стійка, і німці хотіли зрівняти рахунок. Але іспанці ось після забитого м'яча ось певність свою піймали, і німцям було дуже важко, але Йозуа Кіміх ідеальний простріл зробив на Фюлькруга, Ніклас влучив у стійку.
Потім, напевно, був момент у Кая Хаверца, коли Кай вийшов один на один, так хотів перекинути, знаєте, парашутом через вратаря, трішки не вийшло. А ось і кульмінація. 89 хвилина, Флоріан Вірц. Флоріан Вірц забиває. Подачу виконував, якщо не помиляюсь, загружав Тоні Крос. Хтось там з захисників поборовся, Міттельштадт, якщо я навіть не помиляюся. Це був, хоча ні, тут є щось. Хоча ні, знаєте, ось трішки не пам'ятаю хто, але хтось там зробив скидку, була серія рикошетів, м'яч ідеально на Флоріана Вірца на ногу так ліг, і Флоріан пробив, там м'яч стільки дуже красиво в сітку воріт залетів, зрівняв рахунок Флоріан Вірц, зробив рахунок, в принципі, нічийним. Овертайми. Додатковий час. 1-1. І, до речі, там ще у німців був хороший момент на 95-й хвилині, коли на 94-й хвилині на останніх секундах Томас Мюллер міг забити. Це взагалі була б красива би історія, але Томас Мюллер випередив усіх, але м'яч в міліметрик від стійки пролетів. Тобто німці після забитого м'яча піймали психологічну впевненість, а іспанцям було важко, і німці могли навіть забивати і перемагати. Другий тайм німці також розпочинають цікавіше. На такому емоційному піднесенні, напевно, мабуть, непоганий тут момент був у того таки Нікласа Фюлькруга, щоб забити. Але потім і іспанці також, ну, не ж кажу, там атака на атаку. Там момент Дані Ольмо був, удар Оярсабаля, дуже такий потужний постріл від Оярсабаля. Ну і, до речі, та Ольмо та вийшов по перерві, я це забув сказати, поміняв Ніка Вільямса, забив і... Добре. І Дані Ольмо взагалі дуже здорово додав. У німців був супер шанс. Супер шанс. До речі, там ще був дуже спірний епізод в кінці першого екстратайму. Був дуже такий спірний епізод. Ні, це був початок якраз другого овертайму. М'яч Джамал Мусіала влучає в руку Марку Кукурельї. І знаєте, такий момент 50 на 50. Знаєте, рука була відставлена. І можна було і пенальті призначати у цій ситуації. Але я так розумію, що, напевно, пенальті не призначили через відстань, можливо, вона була близька. Але там такий спірний дуже момент був. І цей момент він міг переломити. А ось німці, особливо в другому овертаймі, непогані моменти мали. Там Ніклас Фюлькруг міг головою забивати, Унай Сімон рятував. Тобто Німеччина, мені здалось, психологічно ось може забити, може. Відчувалося. Да, іспанці також атакували, але психологічно я бачу те, що німці краще, і німці можуть це зробити. Але забивають іспанці. Меріно. Футболіст Реала Сосьєдада. Після навісу Дані Ольмо.
Який, до речі, зробить гол плюс пас, да? Ідеальна подача Дані Ольмо. І Меріно вривається, забиває. І приносить іспанцям перемогу. Там ще потім вихід 1 на 1 був Феррана Торреса. Ні, там ще й вилучення Дані Карвахаль отримав, ще там зірвав контратаку. І супер шанс був в кінці у німців, коли Ніклас Фюлькруг виграв другий поверх, пробив, м'яч пролетів також дуже близько від стійки, і все. І потім свисток, і збірна Іспанії перемагає. Хоча німці перестріляли іспанців 18-23 удари, 6-5 площина, тут невеличка перевага Іспанії, 48-52 по володінню також трішки за німцями, ну, рівне володіння, ну що тут, лише на 10 пасів лише німці віддали більше. Ну, звичайно, що володіння та рівне. А деякі взагалі, тут написано 48 на 52, а ось, можливо, 50 на 50. Ну, тому володіння рівне, що тут можна сказати? 576 передач у Іспанії, 586 передач Німеччини. Але у іспанців точність передачі була вищою, 85%, у німців 84%, по кутовим 1-5. Ну і зараз ми подивимось по гольовим шансам. Що тут, а тут у нас перевага у німців. 3-5 по гольовим шансам, 2 нагоди, тобто 3 гольові нагоди в Іспанії, 2 упущені, у німців 5 гольових нагод, 4 упущені. То Німеччина, я ж кажу, в екстра таймах настворювала більше гольових таких шансів, і німці були ближче. Тобто було відчуття, що німці були ближче. Але яка вже різниця, що іспанці пройшли далі? Іспанці також дуже сильно зіграли, але Німеччина, браво. Да, Німеччина програє, але вони грали класно. 576 передач у Іспанії, 495 передач точні, 586 у Німеччині, 497 передач точні. Також, я ж кажу, по володінню тут все рівно, ось по гольовим шансам трішки все було краще у німців. 18 ударів у Іспанії, 6 в площину, 9 повз ворота, 3 удари заблокованих. У Німеччині 23 удари, 5 в площину, 11 повз ворота, 1 каркас, 7 ударів заблокованих. По відборах краще була Іспанія, 5 сейвів Унай Сімона, 4 сейви Мануеля Нойера, 37-20 винесення м'яча, 11-9 перехоплення, 17-22 порушення правил, 6 жовтих у Іспанії, 1 червона картка і 8 жовтих у Німеччини. Найкращий футболіст, звичайно, що Дані Ольмо. Людина робить гол плюс пас. І, звичайно, Дані Ольмо тут найкращий футболіст. Але Німеччина і справді була ближче до перемоги, ніж Іспанія. Хоча матч був рівний, да. Але ті моменти, які були в німців, на мою суб'єктивну точку зору, справді були острішими.
Ну, іспанців ми вітаємо, німців. Ну, це рівні команди. Цей матч взагалі вартий фіналу. Команди сильні, рівні. Ну, хтось би вилетів би. Вилетіла Німеччина, вилітає господар, але вилітає з високо піднятою головою. Тобто, якщо ми беремо гру, то Німеччина не те, що іспанцям не поступилася, навіть десь трішки німці переграли тут іспанців. Але Іспанія браво, Іспанія також дуже сильна, і я вітаю Іспанію. Іспанія зіграє з переможцем пари Франція, Португалія. Дякуємо за увагу. Іспанія, Німеччина 2-1. Неймовірний суперматч. Напевно, поки що, ну, це найкращий матч. Знаєте, атака на атаку — це супер. Коли ти дивишся такі матчі, рівні, сильні команди, це завжди дуже і дуже здорово. Дякуємо за увагу, мої любі друзі, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.